Друзі, тепер офіційно від сьогодні, від 23 квітня, ДП «Документ» виложив у себе на сторінці на офіційній, що призупинено видачу готових документів у закордонних підрозділах. Також до мене пишуть мої підписники і підтверджують цю інформацію, що дійсно вже виготовлені документи, виготовлені паспорти, ID-карти вони не можуть забрати. Їм кажуть, що це технічні проблеми. Водночас, як жінки з дітьми можуть забрати. Відповідно, логічно, що це пов'язано з підписаним законом про мобілізацію, в якому, звичайно, йшлося про те, що чоловіки призовного віку, які не оновили свої дані в ТЦК, не зможуть скористуватися консульськими послугами, окрім виготовлення документа для повернення в Україну, а також послугами в ДП «Документ». І так як написав Дмитро Кулеба у себе в Твіттері, захист прав та інтересів громадян України за кордоном завжди був і залишається пріоритетом МЗС. Водночас в умовах повномасштабної російської агресії головним пріоритетом є захист батьківщини від знищення. Ось. Ну і далі він розказує про те, що чоловік виїхав за кордон і тепер хоче отримати якісь послуги від своєї держави. А про які послуги може йти мова, якщо в країні війна, треба їхати, відповідно, в Україну, повертатися, щоб захищати. Так от, друзі, я хотів трошки побалакати на цю тему, тому що у мене в підписниках дуже різні категорії людей. Є люди, які дійсно виїхали з України під час війни, як легальним, так і нелегальним способом. Про чоловіків йдеться мова. Також є категорія людей, які виїхали з Польщі 5, 10, 20 навіть років. Так от, в цьому законі немає розділення, типу, якщо ви виїхали 10 років назад, у вас ПМЖ, окей, ви можете користуватися консульськими послугами, тому що ви іммігрували якби тоді, коли в Україні не було загрози, не було війни. Да? Водночас є люди, які дійсно втікли, яким було класно в Україні, вони там нормально себе почували, нормально заробляли, а тоді, коли почалась війна, вони дійсно замість того, щоб йти захищати батьківщину, вони виїхали. Ось, так от у нас виглядає ситуація на сьогодні. Також є додаткові новини про те, що з 18 травня, тоді, коли вже закон набуде чинності, тобто 30 днів після підписання президентом, якщо ви оновите свої дані і не уточнюється, як їх оновити в ТЦК, то тоді ви зможете скористуватися, значить, консульськими послугами, а також отримати свій закордонний паспорт. Але як оновити свої дані в ТЦК людині, яка перебуває за кордоном, не сказано, тобто немає розробленого механізму. Я думаю, ми це на практиці і так дізнаємось, коли вони це запровадять. Але на сьогоднішній день невідомо. Можливо, вони скажуть, що просто повертаєтесь в Україну, йдіть в ТЦК і там оновите свої дані, а потім, ой, ні, ви вже не повернетесь за кордон, тоді, ну, відповідно, підете Воювати. І тут, розумієте, така ситуація, що вона неоднозначна, не можна сказати, що так правильно, а так неправильно. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви відноситесь до цієї ситуації. Бо дійсно, люди, які тут уже давно, вони так собі вважають, і вони праві. Так, люди, які, наприклад, в Україні зараз знаходяться, вони також праві. Тобто ситуація дуже неоднозначна. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте стосовно цього законопроекту, а також цього обмеження саме для чоловіків призовного віку, які знаходяться зараз за кордоном.